Всім привіт! З вами Відповідальний від філософського блогу, і ми продовжуємо відповідати на ваші запитання. І сьогодні наступне запитання. Тобто, сама Біблія недостатня? Або учні першого століття тупіші за Тертуліана? Ну, зберігаю мову оригінала. Це цікаве зауваження. Чи Біблія достатня? Питання для чого? Якщо мова про джерело богооткровення, то так, Біблія більше, ніж достатня. Якщо мова про якісь спеціальні науки, наприклад, анатомія, фізика, математика, ну, зрозуміло, що ні. Але якщо ми говоримо навіть про те, що Біблія достатня для богопізнання, чи це говорить, що люди більше не можуть робити з неї висновки на підставі її вчення? Приведу приклад. В Новому Завіті одним з методів, які використовує Ісус щодо себе та апостоли щодо Ісуса, щоб довести, що Він обітований Месія, це типологія. Колись був тип, а потім прийшов оригінальний антитип. Ще це передають поняттями про образ і образ. Павло цей принцип висловив так, процитую. «Не хочу я, браття, щоб ви не знали, що під хмарою всі отці наші були, і всі перейшли через море, і всі охрестилися в хмарі та в морі в Мойсея, і всі їли ту саму поживу духовну, і пили всі той самий духовний напій, бо пили від духовної скелі, що йшла вслід за ними, а та скеля був Христос. Але їх багатьох не вподобав був Бог, бо понищив він їх у пустелі. А це були приклади нам». Тут Павло проводить паралелі між подіями в житті старозавітнього Ізраїля та подіями Нового Завіту. І робить це за допомогою новозавітніх термінів, якими передає події старозавітні. І це називає прикладами в оригіналі тюпой. Ісус проводить такі паралелі між різними біблійними героями і собою, наприклад, Давидом, Соломоном, Йоною і іншими, вказуючи на події в їх житті як тип або прообраз на себе. Євангелист Матвій показав, що похід Якова, він же Ізраїль, людина, в Єгипет, а потім повернення Ізраїля вже як народу в Ханаан було пророцтвом прообразом на втечу Сина Божого разом з батьками Йосипом і Марією в Єгипет, а потім їх повернення в Юдею. Можна наводити багато інших прикладів. Це називається типологія. Але ні Ісус, ні апостоли ніколи не проводили паралель між Ісусом та Йосипом. Мається на увазі Йосип – один з синів Якова, якого продали брати в Єгипет.
Однак в подальшому багато християнських богословів вбачали в долі Йосипа прообраз долі Спасителя. Проданий за срібняки братами. Для них він фактично вмирає. На певному етапі він сам себе вважав уже мертвим. Потім він невинно звинувачений жінкою Потіфара і покараний в'язницею. Однак звільнений і досягає найвищого положення в Єгипті. І врешті стає спасителем від голоду як своїх рідних, так і всіх людей в Єгипті і багатьох інших поза межами Єгипту. Чи це означає, даруйте словами автора запитання, що Ісус та апостоли були тупіші за наступних християн? Звісно, що ні. Як Ісус, так і апостоли показали основні принципи типології, щоб далі християни їх використовували. Якщо виникло якесь тлумачення, яке випливає з Біблії, хоча в самій Біблії не з'являється це тлумачення, чи це означає, що автор тлумачення вважає себе розумнішим за авторів Біблії? Ну, я не кажу зараз про тлумачення, яке Біблії суперечить. Є люди, які вважають, що якщо щось прямо не сказано в Біблії, це вже не біблійне вчення. Однак така позиція суперечить словам самого Ісуса Христа, який якось сказав: «Тому кожен книжник, що навчений про Царство Небесне, подібний до того господаря, що з скарбниці своєї виносить нове та старе». Книжник – це тодішній богослов, який має скарбницю Божого Слова, в якій можна знайти вже загальновідомі тлумачення, але також і нові. До цього нового відноситься поняття, якими узагальнюють певне вчення Біблії. Трійця – одне з таких понять. Однак часто можна почути заперечення проти вчення про Отця, Сина та Святого Духа як триєдиного Бога на підставі того, що в Біблії відсутній термін трійця. Однак цей аргумент сам потрапляє у свою пастку, тому що в Писанні немає терміну «Біблія» по відношенню до всього священного Писання. Так, по відношенню до окремих книг це поняття «Біблія», яке грецькою і означає, власне, книга, використовується, але до всього Писання – ні. Християни почали використовувати цей термін до всього Писання, і коли хтось спитає, що таке Біблія, ну, ви поясните, що ви маєте на увазі книги від буття до об'явлення, які вважаються в християнстві богонатхненними, канонічними та священними. І вас здивує, якщо хтось прискіпливий скаже, не можна використовувати термін «Біблія» до всього священного Писання, тому що в Писанні його немає. І є купа інших різних понять, якими ми узагальнюємо певні біблійні вчення.
Та той же самий канон, який я вже згадав, або міленіум, чи боголюдина. Оп, я розумію, цей термін також буде заперечений тими, хто не вважає Ісуса втіленим Богом. Але знаєте, тут я помітив одну тенденцію. Якщо якесь поняття, якого в Біблії немає, відповідає віруванням людини, вона його без проблем використовує. Якщо ж ні, то заперечується сам термін, а на цій підставі і саме вірування. Наприклад, ті, хто заперечує вчення про трійцю, як правило, постійно використовують ім'я Єгова, хоча такого імені в Біблії немає. В Старому Завіті єврейською ім'я Бога, з яким він відкрився Мойсею, пишеться чотирма буквами – Юд, Гей, Вав, Гей, що також називають тетраграматоном, що буквально грецькою означає чотирилітерність, тому що тетра – це чотири, а грама – це літера. До речі, і саме це поняття тетраграматон, якого в Біблії немає, критики терміну трійця люблять використовувати. Але повернемось до священного імені. Невідомо достеменно, як звучало це ім'я, тому що в давньоєврейському письмі не було голосних, втім, як у всіх давніх семітських мовах. І після Вавилонського полону євреї перестали його згадувати, щоб не оскверняти, говорячи просто ім'я або єврейською Хашем, або заміняючи його титулом Адонай, що означає пан, господар, вищий. Згодом, вже в середньовіччі, масорети, переписники Біблії, придумали спеціальні знаки огласовки. Постало питання, як огласувати тетраграматон. Тоді зробили просто. Між чотирма буквами цього тетраграматону вставили голосні букви зі слова Адонай, АОА, і вийшло Яховах, яке в перекладі на інші мови і особливо на англійську стало звучати як Єгова. Проте сьогодні на підставі древніх історичних, літературних та археологічних даних більшість і юдейських, і християнських дослідників дійшли висновку, що найбільш вірогідне звучання цього священного імені – це Яхве. Проте критики терміну «трійця» продовжують вживати термін «Єгова», який є штучний і не біблійний. Справа в тому, що Тертуліан, який ввів в латину термін «трініті», не винайшов доктрину про єдність Отця, Сина і Святого Духа. Він винайшов термін, який передає цю доктрину. Ну, звісно, що ніхто не змушений його використовувати, навіть якщо вірить в Отця, Сина та Святого Духа. Можна по-іншому казати – тріада, тріо, єдиний в трьох і тому подібне. Ну, є і інші поняття, які передають цю єдність. Наприклад, Ісус передав це як ім'я, коли сказав: «Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Як я вже казав, замість Яхве юдеї казали просто Хашем – ім'я.
І писали це з визначеним артиклем, що у нас означає те ж саме, що з великої літери. Так ось Ісус використовує це поняття Хашем, ім'я, в однині, але складає його з трьох – Отця, Сина і Святого Духа, буквально єврейською Абба Бен та Руах Кодеш. Тут, звісно, виникає запитання. Ісус має на увазі, що Отець, Син і Святий Дух – це розшифровка імені Яхве, чи що Отець, Син та Святий Дух мають одне ім'я Яхве? І знаєте, що цікаво? Як би ми не відповіли, в будь-якому випадку, згідно слів Ісуса, коли ми говоримо про ім'я Яхве, яке, нагадую, згідно Мойсея, є ім'ям єдиного Господа, ми маємо справу одночасно з Отцем, Сином та Святим Духом. А, точно! Як завжди, собі нагадую, що у нас є патрони, які підтримують нас фінансово. І вам хочу нагадати, тому не забувайте. І мені при нагоді нагадайте, яким чином допоможіть нам фінансово. На цьому все, хоча, звісно, це не все, що можна сказати на цю тему, але ми продовжимо відповідати на інші запитання, адже ми відповідальні. По ютуб бачимось.